Слава Збройним силам України!
Року Божого 1576-го заснував Академію Острозьку.
На монастир святого Спаса, шпиталь для бідаків.
Ми залишаємо вам справу нашого роду.
І від пасічника найсолодші вітання вам, наші дорогі градуанти, і сьогоднішнім святом вас. Через декілька хвилин ви дасте обіцянку спудея, і ви станете спудеями першого вищого навчального закладу Східної Європи, який тепер називається Національний університет Острозька академія. Це університет, диплом якого є не тільки всеукраїнським, а світовим брендом. Це єдиний університет в Україні, диплом якого без нострифікації визнається на європейському і на американському континентах. Спудей Національного університету Острозька академія. Обіцяю. Видатних її діячів і вихованців Івана Федоровича, Петра Конашевича Сагайдачного, любити і поважати своїх викладачів. Вітаємо, шановні колеги!
Сучасна відроджена Острозька академія – це традиція, що творить майбутнє. Я по-доброму заздрю вам, шановні наші першачки, що ви матимете цю можливість доторкнутися до того джерела знань, до тих мудростей, тих чеснот, які вам запропонує Острозька академія. Попереду у вас 4 роки справжньої, можливо, найбільшої пригоди у вашому житті. Використайте кожну мить з цих 4 років.
Особисто я мріяла опинитися тут, здається, з 14 років. В 11 класі я плідно готувалася до усіх екзаменів. Коли ж закінчила 11 клас, то під час вступної кампанії у моєму електронному кабінеті була лише одна стрічка. Національний університет «Острозька академія», Інститут лінгвістики, англійська мова та друга іноземна.
Докторів і кандидатів наук, докторів філософії.
Ви точно запам'ятаєте цей день, оскільки це не просто феноменальне місто і не просто феноменальний заклад, він особливий. І тепер особливі також і ви. Ви ті, хто не просто змінить і відбудує нашу країну, ви ті, хто виправить помилки мої, моїх попередників і навіть наступників.
Що, поможіть зараз морально підтримати в такий час.
Якщо ви захочете отримати нормальні знання і стати великими людьми в Україні, ви це буде. Якщо ні, вас просто відрахують. Так що я вам бажаю добра, всього хорошого, вчіться нормально, батьки будуть допомагати. Слава Україні!
Дякуємо, шановний Роман.
Виповнилося 30 років від дня відродження Острозької академії. І ваша подвижницька праця по створенню Національного університету Острозької академії визначальна.
Я хотів би побажати спудеям, щоб ви надзвичайно мотивовані кожен день приходили на навчання, кожен день боролись за знання, тому що саме освіта, освіта нації, освіта, яку ви здобудете тут, в Острозькій академії, приведе Україну до тих звитяг, на які вона заслуговує перед Господом Богом і перед всім світом.
Вам треба буде приймати рішення щодо соціально активна місія ваша на цій планеті. Про компетентності, вони певною мірою.